Я знаю, малята, що ви дуже любите казочки. От і сьогодні до нас завітала незвичайна казка, математична. Жили були дід і баба. Холодно взимку, дрова закінчилися, нічим топити. От і послала баба діда в ліс. А дід так поспішав, що загубив рукавичку. Холодно йому, бідолашному, зовсім змерз. Давайте ми йому допоможемо. Малята, погляньте. Дідусь дуже змерз. Ти, дідусю, поки ще не змерз зовсім, повертайся додому. А ми пошукаємо твою рукавичку і дров не принесемо, але ж снігу так багато. Протопчемо доріжечку, але доріжка у нас не проста, а математична. Малята, погляньте, будь ласка, яких цифр не вистачає. Після одиниці у нас яка цифра йде? 2. Після трійки яка цифра йде? 4, 5, 6, після 6 7, після 8 9, 10. Молодці. А ось і рукавичка, та, що дід загубив, а до неї мишка поспішає. Впусти, рукавичко, погрітися, бо змерзли лапки. Та не впускає рукавичка, просить виконати бажання завдання. Бабуся вишила візеруночок на рукавичці, але на ньому є щось зайве. Подивіться, будь ласка, в першому рядочку яка геометрична фігурка зайва? Так, трикутник. У другому рядочку яка геометрична фігурка зайва? Так, також трикутник. І в третьому рядочку яка геометрична фігурка зайва? Остання, тому що вона не зафарбована. Молодці, допомогли мишці. Нехай трішки зігріється, а тут і зайчик проситься. Впустіть, замерзли мої лапки. Допоможемо зайчику? Так, допоможемо. Але не просто так ми тебе впустимо, зайчику. Ти повинен виконати завдання. Приготуйся, будь ласка, ось перше завдання. В якої геометричної фігурки немає ні початку, ні кінця? Так, круг. Або ще можна сказати куля. Назви, будь ласка, вихідні дні. Субота і неділя.
Добре. Що буде, коли мине середа? Що наступить? Четвер. Що буде, коли вороні виповниться 7 років? Піде вісьмий рік. Скільки кутів у квадраті? Давайте полічимо разом з зайчиком. Давайте ми йому допоможемо. Один, два, три, чотири. Чотири кути. Впустила мишка зайчика, а тут аж лисичка, сестричка. Каже: "Впустіть мене погрітися, я теж змерзла". А рукавичка і їй дала завдання. Ось погляньте, будь ласка. Але наша лисичка не вміє рахувати. Малята, давайте ми їй допоможемо. Морозиво у нас одне, пончиків у нас скільки? Два. Скільки шматочків піци? Три. Скільки у нас тістечок? Один, два, три, чотири. І скільки у нас порцій картоплі? Один, два, три, чотири, п'ять. Ось рукавичка пустила лисичку погрітися. А тут і вовчик-братик. Пустіть і мене погрітись. А ти задачі розв'язувати вмієш? Ні. Малята, допоможіть мені, будь ласка. Малята, допоможемо вовчику-братику? Так, погляньте, будь ласочка. Ось у нас з вами авто. Потрібно, авто не просте, а з циферками. Нам з вами потрібно визначити, яких сусідів не вистачає. Отже, в першій автівці сусіди цифри 2, 1 і 3, сусіди цифри 4, 3 і 5, сусіди цифри 5, 4 і 6, і сусіди цифри 6, 5 і 7. Ось ми і допомогли всім звіряткам потрапити до рукавички. До побачення.